Приходит к доктору мужчина, к доктору косметическому хирургу. Как это относится к архитектуре? Люди приходят с пожеланиями какой-то красоты, которая никакого отношения к архитектуре не имеет. Моя місія, якщо завгодно, це пояснити людям, що то, що красиво, не є добре, ну, в їхньому розумінні. Тому що, щоб розібратися, що це таке добре, ну, треба потратити час.
Усім привіт! Мене звати Сашко Метельський, це новий випуск подкасту «Робимо затишно», де я зустрічаюся з професіоналами у різних сферах, і меблевого бізнесу, і будівельного, і дизайнерського, і ми разом з'ясовуємо, як зробити так, щоб було затишно. Сьогодні моїм співрозмовником буде власник будівельної компанії Сергій Радченко. Вітаю вас.
Доброго дня, мене звати Сергій Радченко, я засновник і керівник компанії «Екодім». 25 років вже ми займаємося будівництвом сучасних будинків з природних матеріалів.
Чудово. Сергію, а скажіть, будь ласка, що для вас затишок? Як ви розумієте це поняття безпосередньо для себе?
Затишок – це відчуття людини, яка перебуває в будинку, якщо ми кажемо про будинки. Це саме його відчуття. Але є і певні, якщо можна, закони, по яким цей затишок організується.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, який саме повинен бути будинок зовні, всередині, яке в нього повинно бути наповнення, щоб він був по-справжньому затишний.
Окей, а тоді таке питання. А чи може будівельник на етапі ще проекту зрозуміти, буде цей будинок затишним чи ні?
Якщо у будівельника широкий кругозор, то так, звісно, може. Якщо будівельник розуміється тільки на будівельних конструкціях і на технологіях, на сметах, на керуванні своїми працівниками, то може і ні. Для цього є архітектори, для цього є дизайнери, для цього є сам майбутній власник цього будинку. Якщо він не знає, чого він бажає, то хай він або повчиться, або найме консультанта, або найме архітектора, або витратить час для того, щоб узнати, що таке сучасний затишний будинок.
Зрозуміло. А які головні компоненти затишного будинку?
Затишність будинку починається з його архітектури. Причому архітектура – це не тільки від зовні, це в повному розумінні його об'єм будинку, його планування, його розташування по сторонам світу, розташування на ділянці, розмір вікон, цвітова гамма і ще там кілька десятків параметрів. Але починається все з архітектури в широкому її розумінні.
А чи бувало у вас таке, що ви відмовляли якомусь своєму замовнику і казали, ні, цей проект поганий, я таке будувати не буду?
По-перше, ми ніколи не будували по чужим проєктам. Всі будинки, які я будував, і моя компанія, ми проєкти розробляли самі.
Зрозуміло. А от розкажіть, будь ласка, дуже цікаво просто знати, яка взагалі зараз ситуація на будівельному ринку України з урахуванням того, що зараз війна?
Те, що я бачу останній рік в Києві, під Києвом та й в інших містах, це приватне будівництво дуже оживилось. Будується не так багато, як до війни, але набагато більше, ніж в перший рік війни. Все ж таки люди прагнуть жити в приватних своїх будинках мрії, на природі, подалі від шумного міста і створити свій приватний затишок.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от давайте трошки заглибимося в вашу персональну історію. З чого ви починали, як ви прийшли до того, щоб стати видною фігурою на будівельному ринку України?
Хороше питання. З самого початку починати не буду, бо це буде там дуже довга розповідь. Ну, коротко. Моя перша і основна спеціальність – це музикант, диригент джазового оркестру.
А як це пов'язано з будівництвом?
Я вважаю, що саме це образування мені дало ту свободу, яка мені дозволяє створювати, не боюсь цього слова, унікальні будинки.
Так а як це пов'язано між собою?
Архітектура – це застивша музика. Є таке відоме вислів'я. Архітектура – застивша музика.
Угу.
Нічого тут, ніяких противоречій.
Окей, а як же ж тоді відбувся цей перехід від музиканта до...
А перехід відбувся так. Коли в мене там з'явилися більш-менш там пристойні гроші, я став думати про будинок для своєї родини. Перший будинок був, це була звичайна дача, яку я переробив під будинок, там надстроїв другий поверх. І вже тоді я дуже уважно вивчав сучасні технології, знайомився з архітекторами, ходив по будівельних майданчиках, дивився, як будують інші люди. Мене дуже приваблювало використання саме природних матеріалів. Я вирос в будинку з природних матеріалів, в якому на горищі була камка, морські водорослі. Пам'ятаю це відчуття запаху природних матеріалів. Як це не дивно може комусь казатися, але коли ти в такому вирос, ти знаєш, що це таке. Перша реконструкція дачі, я не знайшов ні однієї компанії, яка хоч як би розумілася на саме сучасних технологіях, але з натуральними матеріалами. Вирішив зробити цей будинок сам. Щось в ньому було дуже вдало, щось не дуже вдало. В мене не було мети, щоб цей будинок там на віка. Я розумів, що цей будинок проміжуточний, на якийсь час, коли я поживу, і пійму, що саме конкретно я хочу.
А тоді можна зразу уточнити, а як ви вважаєте з професійної точки зору, який термін придатності взагалі будинку з натуральних матеріалів?
Якщо він правильно спроєктований, правильно збудований, термін його дії – це 100 років не обмежений.
Серйозно?
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, от якщо взяти так гіпотетично уявити собі сім'ю українську молоду, там, де є тато, мама і двоє дітей. Які б поради ви їм дали, на що звернути увагу, якщо вони хочуть побудувати собі будинок? Що краще? Традиційна цегла там, чи каміння, чи все ж таки деревина і натуральний матеріал?
Знову, окрім деревини, є інші натуральні матеріали. Ну, це так, к слову. Що перше я б порекомендував? Не мрійте про великий будинок. Він нікому не потрібний. Всі люди, які побудували собі великі будинки, жаліють про це. Навіть заможні люди.
А чому?
Тому що людині не потрібно так багато місця для того, щоб він почував себе затишно в своєму будинку. Папа, мама та двоє дітей, 120-150 метрів – це досить. Тому що крім самого будинка є прибудинкова територія, є ваш двір, є ділянка, яка є продовженням, коли все правильно організовано, є продовженням вашого будинку. От і все. Затишок, він трішки інший, особливо для родини. Якщо будинок для родини, ми кажемо. Якщо будинок там для кількох родин, або у будинка є ще другі функції, скажімо, частина будинка під офіс, або під якесь виробництво, або під мастерську, або там якісь збори там інколи проходять, ну, професійні чи по роботі, ну, тоді інша справа. Але саме для життя 150 метрів, орієнтуйтесь максимум на цю площину.
А от я думаю, нашим глядачам точно буде цікаве таке питання. Ви як професіонал вже будівельного ринку, скажіть, будь ласка, от такий будинок, який ви описали, там 120-150 метрів, давайте гіпотетично представимо, скільки потрібно на це часу для того, щоб його побудувати, і коштів?
Зараз за півроку можна зробити повністю будинок з меблями, з усіма зручностями, з газонами, з територією. Це спокійно. При наявності правильного проєкту, правильного планування, в тому числі бюджетів і сроків виконання робіт. Правильна організація взаємодії з підрядниками, і нема питань, півроку і будинок у вас.
Окей, але ж ви не відповіли, а скільки коштів на це потрібно? Ну, отак от в середньому.
Так, про кошти. Про кошти орієнтуйтесь на ціну одного квадратного метра, хоч я не дуже люблю цей параметр квадратний метр, він не зовсім відповідає своїй суті. Ну, хай буде так. $1000 квадратний метр – це повністю готовий будинок. Туди входить все, окрім меблів. Про прибудинкову територію, ну, це теж, мабуть, окремо.
То почекайте, виходить, що $1000 будувати будинок з нуля – це дешевше, ніж купувати квартиру в Києві.
Так, ну, квартира в більш-менш пристойному районі, в новобудовах, без всякого ремонту, ну, коштує більше, ніж $1000.
Ну, звісно.
Цій квартирі ще потрібно зробити оздоблювання, ремонт. І це приблизно,
То виходить, що будувати будинок вигідніше, ніж придбати квартиру. Я правильно розумію чи ні?
я б так не казав, що вигідніше, це просто зовсім інша якість життя ви отримуєте в приватному будинку. Якщо у вас вже є земельна ділянка, то, звісно, це буде вигідніше. Якщо вам подобається, ну, якесь супермісце, то там вартість земельної ділянки може бути достатньо висока. Якщо вас задовольнить не в модних котеджних посілках, а на окраїні якогось там нормального села з чудовою природою, то вартість ділянки там може бути на сьогодні, ну, досить невеличка. І в сумі всіх затрат, ну, будинок ви отримаєте, по-перше, вчасно, тільки ви будете керувати реальним сроком його готовності. Ну і то, що я казав вище. Правильний підрядник, правильний план, правильний архітектурний проєкт.
Сергій, ну, якщо чесно, ви зараз розмалювали мені таку доволі ідеальну картину. Півроку, наявність коштів, правильний проект. А які підводні камені можуть бути під час будівництва? От з чим ви стикаєтесь, можливо, ваші колеги по бізнесу, по ринку?
Ми на ринку 25 років. У нас немає ніяких підводних камней, все, що ми проєктуємо, а проєктуємо тільки саме, ми не будуємо за чужими проєктами. Коли ми саме займаємось проєктом, ми вже виписуємо кошторис. І замовник знає, якщо він щось чого пожелає, скільки це буде вартувати. І коли в сумі складається вартість, яка, ну, так скажемо, трішки завелика для замовника, ми робимо коригування під його бюджет. Взагалі, останні 8 років проєктування починається у нас від бюджету. І замовники були такі, у яких, ну, гроші є, і Не на один такий будинок. Але проєктування від бюджету, воно правильно. Кому як комфортно і скільки в кого є грошей. Ми можемо запропонувати різні варіанти і технології, матеріалів, і архітектурне рішення. Саме архітектурне рішення – це головне, що впливає на вартість будинку. Ми знаємо, як робити без підводних камней. Які підводні камені можуть бути саме у людини або родини, яка хоче будинок. Немає архітектурного проєкту. Це перша і сама розпространена помилка, яка є. Люди будуються по картинкам, по якимось планіровкам, з якимись бригадами, які говорять, ми все збудуємо, нам не потрібні ніякі проекти, дайте нам план, і ми все збудуємо. І оце саме перший підводний камінь. Друге, неперевірена інформація, рекламна інформація по вартості. Коли там хтось каже, що ми будуємо коробку за $350, це нічого не обозначає. Це зовсім нічого не обозначає. Тому що вартість конкретної коробки, вона дуже залежить від архітектури – раз, від земельної ділянки – два, від наявності води, каналізації, електрики, забора, сусідів і ще безліч параметрів, які впливають на кінцеву вартість. Наступне – оздоблювані матеріали. Картинка може казатися привабливою, яку вибирає замовник, родина, людина, яка хоче собі будинок. Але скільки стоїть ця картинка, їй не скаже ніхто, окрім підрядника. А підрядник не буде казати вартість, доки не побачить повного комплекту чертежей, дизайнерських чертежей. Так, вони стоять коштів, але вони обов'язкові. Наприклад, вартість дизайн-проєкту для будинку 150 метрів мінімальна на сьогоднішній день це 5 тисяч доларів. Багато людей вважають, що ці гроші не варто витрачати. Люди ходять по магазинам, вибирають собі віддільні матеріали і складають собі самі в голові свій кошторис, а потім, коли доходить до реалізації, от тоді починаються підводні камені. Наприклад, щоб оздоблювати стіну з газоблоку або газобетону, який вважається самим популярним матеріалом, її треба, щоб вона постояла і газобетон висох. Це срок. Потім вона потребує як мінімум два шари підготовки. Шпакльовки. Шпакльовка, сітка, старт, фініш – це всі операції, які стоять грошей. Потім, щоб була якісна покраска, треба ще стіну або шліфувати, або ще раз проходити з фінішем, потім два рази ґрунтом, потім перший слой краски, і того виходить 7 операцій на дешевий газобетон, который його дешеву ціну умножає на 10. І в итоге, що получає людина? Просто покрашенную стену, которая по факту, как это, золотая виходить. І це тільки один приклад підводного каменя. Потім по кришам.
Люди продовжують робити сложні, вальмові, многоскатные крыши з какими-то невнятными украшениями, которые їм кажуться дуже красивими, але в виробництві і в вартісті вони можуть коштувати як півбудинка. Навіщо така покрівля потрібна, яка коштує півбудинка тільки тому, що вона красива? Ну, якщо у людини є зайві гроші, ну, будь ласка. Ну, це теж є підводні камені. І так, щоб не було підводних камней, потрібен чіткий кошторис, понятний підрядник і обов'язково повний архітектурний проєкт. Без нього ви отримаєте багато підводних камней.
Окей, в принципі, зрозуміло. А тепер розкажіть, над яким проектом ви зараз працюєте? І, дорогі друзі, ми з Сергієм вже побували на його проєкті. І сьогодні ми будемо дивитися, як може бути затишно у готельному комплексі під Києвом.
Які особливості саме цієї архітектури, саме цього комплексу? Це незвична архітектура, яку ми переробили з традиційного А-фрейму. Найголовніша особливість саме наших конструкцій – це 100% натуральні природні матеріали. Це будинок повністю із дерева. Ніяких шкідливих речовин, ніяких мінеральних ват, ніякого пінопласта, тільки деревина.
Я вже відчуваю дуже приємний запах деревини. Хоч бачу, що роботи ще трішки є, принаймні меблювати потрібно, ще й доробити певні якісь елементи, але я вже відчуваю, що тут буде класно і затишно.
Так.
Розкажіть трішки про меблювання.
Здесь мінімалістичний буде набір, буде стояти на першому поверсі двоспальне ліжко, буде невеличка кухня в цій зоні, буде обідній столик на 4 людини.
І те, що зараз тут немає меблів, абсолютно не біда, тому що ми можемо, наприклад, зайти на сайт Blest, знайти те, що нам потрібно, наприклад, нас цікавлять ліжка, і можемо через їхній сервіс віртуальної реальності або доповненої реальності можемо придивитися, побачити, приміряти ліжко, яке буде вже стояти. Наприклад, знаходимо ліжко Тея, бачимо, що у нас тут є або можливість побачити це ліжко в 3D, або приміряти його на локації нашої кімнати. Починаємо перегляд. Ось у нас з'явилось ліжко, і ми можемо його переміщати по всій площині нашої кімнати. Можемо поставити під стінку, під вікно. Так, ви казали, що будинки складаються виключно з натуральних матеріалів. Дерево я вже побачив, а це що таке?
А це Древесний утеплювач німецького виробництва компанія Стейко. 100% натуральне дерево. Для дійсно затишного будинку є обов'язковим.
Окей. А таке питання. Якщо всі матеріали виключно натуральні, дерево і так далі, ми розуміємо, що люди під час відпочинку можуть, не зовсім обережно поводитись з вогнем. Воно горить чи ні?
Ні, воно не горить. Я вважаю, що це місце буде перлиною Київської області. Зараз ми закінчимо першу чергу, 20 будинків. По картинках, які нам дав замовник, зробили повний проєкт, зробили повний кошторис і чітко вписуємося. От просто чітко вписуємося. У нас нема перерозходу. Як запланували на 20 будинків, там певну суму, так у нас і виходить. По сложності виконання ці будинки, зовсім непрості. Але ми змогли це реалізувати і за срок трішки більше 6 місяців, 7, з повного нуля.
Сергію, ви от зараз розказуєте багато про успішні свої дії, про успішні проекти. Розкажіть, будь ласка, я думаю, що нашим глядачам буде цікаво, який був самий факапний ваш досвід в роботі?
Та було кілька випадків, коли замовники, я саме про будівництво, коли замовники вдруг починали саме питатися керувати будівництвом в обхід мене, вони запрошували якихось невнятних советників, кумов'їв, братів, які колись щось комусь чогось будували, або у конкурентів. А в строительстві, на жаль, є така недобра традиція, я вибачаюсь, обсирати попередника, як в том известном, как в том известном анекдоте.
Це не тільки в будівництві, це наша українська традиція.
Хто дом будував? <laughs> Пі раси. А чому? Ну, зробили одні фундамент. Ну, все добре, розрахувався. Прийшли камінщики, ну, і питають, які пі <laughs> робили цей фундамент. Ну, зробили свої стіни, ушли, прийшли там покрівельники і питають, які пі <laughs> зробили ці стіни. <laughs> На жаль, є такий певна недовіра замовників до забудовників, і вона має під собою основання.
Підґрунтя.
Підґрунтя. <laughs> Тому що, на жаль, кваліфікація великої кількості забудовників, вона не відповідає.
Взагалі нічому. А також кваліфікація замовників, а вони теж потрібні бути кваліфікованими замовниками, теж, на жаль, доволі таки низька. Тому і трапляються різні факапи. Іншим разом я розповім там про різні свої унікальні технології, автором яких я являюсь, і колись патентував, і в мене там біля 12 патентів на будівельні технології унікальні.
А який ваш самий улюблений проект із реалізованого?
Це великий, мабуть, самий великий в світі жилий купольний будинок, побудований біля міста Дніпро, на березі річки Самара, зроблений повністю з природних матеріалів, а саме дерева і технічна конопля. Покриття натуральний камінь сланець.
А от технічна конопля – це що?
Технічна конопля – це конопля, яка не содержить в себе ніяких ні шкідливих, ні наркотичних речовин, яку виростили, розробили не для наркотиків, а для волокна і для семян. В будівництві ми використовуємо сам стебель, який вже к нам привозиться измельченным після виробництва волокна. Ми його змішуємо з вапном, або з цементом, або і з вапном, і з цементом, і отримуємо дуже легкий, теплий, міцний матеріал. Щось подібне до газобетону, але в два рази легше, в два рази тепліше і в два рази дешевше. І він повністю природний.
Дуже цікаво.
Так.
Навіть ніколи про такі не чув. Окей, бліц тепер. Я задаю питання, ви можете коротко, можете розлого відповідати на них. Отож, будувати в Україні під час війни – це норм чи стрьом?
А якщо серйозно, життя продовжується, народжуються діти, життя йде. І навіщо відкладати свою мрію жити в своєму особистому будинку, якщо це можна зробити зараз?
Ви б своїм добрим друзям порадили б побудувати будинок під себе чи купити готову квартиру?
Тільки будувати під себе. Тільки коли ви під себе будуєте будинок, ви отримуєте за свої вже немаленькі на сьогодні гроші саме те, що вам потрібно. І будете цим насолоджуватись.
Що краще, будувати нове чи перероблювати старе?
Тільки будувати нове. Переробляти чиєсь – це як купляти річ не свого розміру, потім її перешивати, переліцовувати, перешивати кармани, воротники. І це не нова річ, яка зроблена саме під вас.
Коли ви опинитесь перед вашим клієнтом, перед вашим замовником, що ви йому скажете?
Ну, по-перше, я запитаю в нього, що він хоче від свого будинку. Інколи, якщо в нас вже складаються, ну, такі Нормальні відносини, коли ми можемо розмовляти там на різні теми. Я інколи розказую анекдот. Приходит к доктору мужчина, к доктору косметическому хирургу. Говорит: доктор, а можно мне на лоб пришить член? Доктор, ошалевший, говорит: а зачем? Ну, а пациент говорит: ну, во-первых, это красиво. Как это относится к архитектуре? Люди приходят с пожеланиями какой-то красоты, которая никакого отношения к архитектуре не имеет. Моя миссия, якщо завгодно, це пояснити людям, що то, що красиво, не є добре. Ну, в їхньому розумінні. Тому що, щоб розібратися, що це таке добре, ну, треба потратити час. Я, наприклад, щоб хоч трішки розуміти, до того, як почав займатися бізнесом, я 10 років вивчав досвід американський, англійський, київський, французький, німецький. Я виписував дорогі книжки, коли інтернет ще був там тільки зачаточний, і такої кількості інформації про сучасну архітектуру не було взагалі. Тому вивчайте, що таке зручно, затишно, практично, ото і є красиво.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю цікаву бесіду. Друзі, дякую, що були з нами. І пам'ятайте, якщо не знатимете, як правильно робити, заспокоюйтесь, видихайте і робіть затишно. До зустрічі. А кому цікаво поспівпрацювати з паном Сергієм, посилання на його сайт і, відповідно, на його компанію буде в описі до цього відео. Звертайтесь.